Hello, my name is Ina.
Інна Валентинівна. Це наслідки березня двадцять другого року. Зараз під час ракетного удару постраждали інші відділення.
C'est les travaux à l'intérieur et pour acheter, un nouveau, acheter de nouveaux équipements, puisque tout a été détruit.
Оце все відійшло, стіна, криша.
Ça, c'est
Да.
Три ракети крилаті «Іскандер».
Trois Iskander, missile.
Trois Iskander.
Вибити всі вікна, стеля впала, кришу теж потрібно міняти всю.
La toiture.
Вікна, дах постраждали насправді майже у всіх приміщеннях.
Вікна, дах. Його не видно, а коли пішов дощ, ми зрозуміли, що воно його підняло, опустило
Угу.
Le toit, c'est pas tellement visible, il a l'air.
і...
А, пане посол,
Дякую, пане посол. Дякую,
Дякую,
м,
дуже приємно.
дякую.